Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, на минулому нашому занятті ми з вами розмовляли про транспорт та його види. А сьогодні ми закріпимо наші знання. Для цього ми з вами пограємо в цікаву дидактичну гру та визначимо, який транспорт кому підходить.
Машина швидкої допомоги для лікаря. Поліцейська машина для поліцейського. Пожежна машина для пожежника. Потяг для машиніста. Корабель для капітана. Трактор для тракториста. Ракета для космонавта. Літак для пілота. Таксі для таксиста. Велосипед для велосипедиста. Вантажівка для кур'єра. Бетонозмішувач для будівельника.
Молодці, діти! Які ви в мене розумнички! А тепер спробуйте самі. Готові? Починаємо.
Яким транспортом керує пілот? Мотоциклом, яхтою чи літаком? Яким транспортом керує машиніст? Тролейбусом, потягом чи молоковозом? Яким транспортом керує тракторист? Трактором, вертолітом чи таксі? Яким транспортом керує велосипедист? Самокатом, трамваєм чи велосипедом? Яким транспортом керує космонавт? Самоскидом, ракетою чи дельтапланом? Яким транспортом керує капітан? Швидкою допомогою, ескаватором чи кораблем? Яким транспортом керує водій? Повітряною кулею, підводним човном чи автомобілем?
Малята, ви дуже добре впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати!